Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Я пропоную нам сьогодні поговорити про створення сучасного саду. Я вирішив створити цикл роликів про те, як можна створити і побудувати сучасний сад е, власними руками. Якщо ви поціновувач виключно газонів, вам подобаються сильно туї, які закривають ваш паркан, або ви хочете посадити тільки ялівці, ялини блакитні, щоб наряджати їх на Новий рік, то одразу вам скажу, це не ваш ролик, вам потрібно перейти на інший і слухати якраз цих людей, які займаються саме такими справами, створюють такі ландшафти. Архаїчні, вони не сучасні, вони е, витратні за доглядом і е, в них некомфортно жити людині. Але чому я от зараз так про це заявив, ми будемо протягом декількох роликів про це і говорити. Тому перший ролик із цього циклу сьогодні у нас буде присвячений якраз такій філософії, такій розмові, саме чому ось ті тези, які я сказав, вони є дійсно актуальними. І чому саме такі сади нас можуть цікавити, тобі ж сучасні. По-перше, це дійсно про якусь модерновість. По-друге, ці сади говорять про те, що вони мають бути малодоглядними. По-третє, це про екологічність, про природність, ну і про комфорт, який у нас є в час, коли ми обслуговуємо цей сад, споглядаємо за ним і насолоджуємося тим, що там є. Отже, поїхали. Але перед цим хочу вас попросити. У нас на каналі вже є певна кількість підписників, однак я дивлюсь за статистикою, що десь приблизно п'ятдесят два відсотки людей дивиться ролик і не підписується на канал. А для мене підписка на канал, лайк, коментар – це є а, ототожнення того, що ролики, які я створюю, вони є корисними. Тому що каналу вже там четвертий рік, а деякі люди говорять: «Боже, у вас україномовний канал, а ми не знали, який він класний, крутий». А я, чесно кажучи, от закликаю вас, щоб ви нарешті поставили лайк і підписалися, щоб ви могли далі розповсюджувати цю інформацію, тоді більша кількість людей може про цей канал дізнатися. Ну а для мене це буде від вас вдячність і а, для мене розуміння того, що я роблю корисну справу.
Щодо сучасності, перед цим, як е, про неї ми будемо говорити, я хочу такий трішечки екскурс, таку в історію наших садів, українських я маю на увазі. А, і розповісти е, трішечки-трішечки про застарілі сади, і які досі і зараз ще створюють мої колеги, якщо їх такими можна назвати. А, от, до речі, ми підійшли до ялівця, ось тут у нас є туї, ви бачите, так само, так, і вони в моєму саду існують. Але коли їх занадто, такий перебор, коли плодових дерев там тридцять вісім штук, і люди не розуміють, що це буде пару тонн плодів, з якими їм потрібно буде щось робити, то це сумно дуже. І коли люди на це витрачають ще свої гроші і ресурс, це взагалі неправильно. А щодо архаїчності, я вам одразу хочу сказати, слава Богу, тема вже цих альпійських гірок у нас не підіймається, але ну, деякі люди ще все одно, коли присилають референси, тобто фото з інтернету, і ми про них будемо пізніше говорити, що це дуже важлива складова при створенні саду, будь-якого саду. Я бачу, що люди обрали мене як фахівця, подивились мої ролики, там в Інстаграм переглянули сади і присилають мені, кажуть, зробіть мені там якусь композицію, щоб там було підвищення, і тридцять вісім якихось різних рослин, різного сорту. Я запитую людей, ви як мене обирали? Я ж такі сади взагалі не створюю. Ну, зараз не про мене, це про моя біль, перепрошую, що я підняв цю тему, але я про вас. Як ви досі вирішили, що ви хочете створювати самі такі сади, які були, які створювались на початку двохтисячних років, коли ще був обмежений асортимент в садових центрах, у нас не вчили дизайну ландшафту, не був розгалужений так інтернет, ми не могли подивитися, що є за кордоном. Ми менше їздили а, і дивилися якісь сади так само в Європі або а, в Америці. Тобто, але зараз, коли ми вже можемо їздити, дивитися щось, коли є люди, які говорять, що це негарно, я досі не розумію, як ці сади ще можуть створюватися у нас в Україні. Тому е, наявність якихось таких підвищень у вигляді саме альпійської гірки з якоюсь кількістю там рослини просто накиданого каміння, е, це не є сучасний сад. Але його можна трансформувати і зробити сучасним. Наприклад, зробивши не просто ось таку одну якусь е, горочку, а зробивши, наприклад, геопластику. Коли ми робимо зміни по рельєфу, насипаємо землю і вже створюємо такі невеличкі пагорби, і про них ми так само будемо говорити в цьому циклі роликів. І тоді вже це буде достатньо сучасно. Це можна зробити сучасним. Коли ви, наприклад, на цю геопластику висадите рослини групами, ну ось, наприклад, як видно, ось у нас, бачите, журавець росте, бачите, килим суцільний. Це група рослин.
То в такому випадку воно буде більш природніше, ніж, наприклад, от якось ця композиція, коли тут туя е, даніка, тут розташована ще калина, і тут ще розташований ялівець. Тобто, коли оці рослини, їх три, ну, добре, що у мене ще одна туя була, я її сюди підсадив, хоч якусь би ще групу зробив, воно хоч якусь там композицію створило. Але коли у вас тут ще буде п'ять різних або сім рослин, і їх всього буде дванадцять-п'ятнадцять різних, це буде не про сучасний сад. Ми так само про це будемо говорити. До речі, одразу вам скажу такий лайфхак, як можна із цієї ситуації вийти, коли у вас не такий ялівець, ну куди ви його вже пересадите, так? А, підсаджуєте рослини, вводите їх в обрис квітника, і в цьому випадку у вас асортимент квітника, який буде приблизно повторюватися, там рослини якісь, він надасть вам певну сучасність і легкість. Тобто можна вийти із ситуації, коли у вас вже таке є, також будемо про це говорити. Отже, якщо велика кількість у вас хвойних рослин, це не дуже добре. Якщо у вас є е, велика площина просто газону, це взагалі погано, тому що е, ну, це не сучасно, немає ніякого е, цікавого об'єму на ділянці, не цікаво йти далі в той кут, тому що ви стаєте на терасі, все бачите е, до самого кінця вашого паркану тощо. Тому, до речі, от на цій ділянці так само газон був раніше суцільний. От тут не було цих квітників. Потім була проведена реконструкція. Чому я для запису цього ролику обрав саме цю ділянку? Тому що тут наочно можна побачити, як можна перетворити ділянку в сучасну. Наступними такими архаїчними штуками є водойми, але е, водойми, які чомусь люди вирішили, що вони мають бути таким водоспадом красивим, ну, в дужках я зараз говорю, і саме ця водойма має йти з кута, її розміщують чомусь в куту паркану, а ще якщо це профнастіл, і звідти потім йде оця водойма, ну це треш трешовий. Тобто сама водойма по собі може бути цікавою, але ми завжди маємо дивитися в контекст того, де ми її розташовуємо. Тоді на задньому фоні цієї водойми між парканом і нею потрібно посадити, ну я не знаю, якщо ви там створюєте східний сад, можна, наприклад, посадити вічнозелений бамбук. Росте у нас такий вже в Київській області. Або, наприклад, міскантус, але він півроку буде просідати, тому що його потрібно зрізати, поки він наросте, паркан буде видно. Або якісь кущі, тобто якось же ж ну, пропрацювати цю зону. А, тому, коли самі елементи ви роздивляєтесь на фотографіях і дивитесь їх в інтернеті, вони можуть бути цікавими, а коли ви їх поєднуєте, вони не поєднуються. Одна там частина там саду з іншою. І про це також потрібно пам'ятати. Отже, я так спробував вам ще раз пояснити про архаїчність, про те, що ані альпійські гірки, ані велика кількість хвойних рослин, великий асортимент рослин, коли у вас по одній рослинці, ви такий ботанічний сад собі створили, їх ціла купа на один квадратний метр. А наявність суцільного газону – це не про сучасність, це от про ті сади, які зараз впарюють колеги мої, які роблять за дві копійки. А ми будемо з вами зараз вчитися, щоб своїми руками спробувати створити сучасний сад. До речі, у нас з моєю колегою проходив воркшоп навесні, два воркшопи ми провели на одну ту саму тему про якраз створення сучасних садів. І ось якраз ось ці ролики – це якраз квінтесенція того, про що ми говорили на цих воркшопах. А ми йдемо до наступного блоку, про який потрібно буде сказати, це малодоглядність. Наступною складовою, яка буде говорити, що сад є сучасний, це малодоглядність. Про неї вже багато хто говорив. Мабуть, ми ще й ролик колись знімемо окремо про е, саме цю складову саду. Але на що хочу звернути вашу увагу? У нас час зараз настільки е, швидкоплинний, е, і зараз через е, повномасштабну війну а ми так само е, не знаємо, що буде завтра. І коли нам потрібно ще постійно полоти бур'яни, доглядати за газоном, обробляти туї. Ну, тобто ми витрачаємо час не на те, що зараз є важливим і актуальним, тому що життя змінило свої акценти, воно розставило їх по-іншому. І ми маємо на це зважати. Тому те, що я сказав про архаїчні сади перед цим, якраз таки велика кількість газону, це буде про те, що ви будете займатися садом дуже довго. Але коли сад буде реалізовано, то газон буде найдешевшим із складових, який, якщо порахувати весь кошторис, буде вам коштувати при його створенні. Тому багато хто людей говорить: о, так, ми хочемо газон через те, що це мінімалізм, вони так називають. Але це, на мою думку, абсолютно неправильно. Це не про мінімалізм. Коли у вас видно паркани всі і просто так от газончик, це про те, що у вас не пропрацьований ландшафт. Це про те, що ви жили колись в таких умовах, як ми, багато хто із нас в Радянському Союзі, коли у нас там на, на балконах були там одна лижа, старий холодильник, все захламлено, все вивалювалося із шаф, і нам хочеться, щоб була площина.
Але, в принципі, і нас перекосило, розумієте, від цього хламу до цього типу ідеального ландшафту, який ми контролюємо. Але, в принципі, це не про життя. Цей газон – це не сад, в якому можна, от в ньому дійсно можна існувати. Жити в ньому неможливо. І коли люди потрапляють в природні сади, вони це починають усвідомлювати. А також, якщо у вас буде велика кількість живих, живих огорож, стрижених штук всяких, так, із листяних кущів, ну, як правило, хто полюбляє архаїчні сади, це із туй, вони їх роблять, або із ялівців. Це так само постійна підтримка цього саду, так само, як і, наприклад, бордюри із самшиту, який вражається огнівкою і потрібно щомісяця його обробляти через те, що його просто в тупу у вас з'їдять, цей, е, е, цей бордюр. А якщо б ви використали, наприклад, бірючину, то е, вона також може хворіти, але принаймні її не з'їдають і не так часто. Однак її потрібно так само стригти. Тому оці всі стрижені елементи, які у вас буде, будуть велика їх кількість, це якраз таки говорить про відсутність малої доглядності за вашим садом. Ви велику частку своєї енергії будете в нього вкладати. Потім, як, наприклад, в цьому саду велика кількість квітників, вона не замульчована, наприклад, корою, щепою. Це, на жаль, так само не про малодоглядність, тому що коли відкритий ґрунт, дуже швидко ростуть бур'яни. Але квітники на захист себе і цього саду, скажу, висаджені тут таким чином, щільність рослин, що буквально ще за місяць і ви покриву земляного не побачите. А, тому що рослини сильно розростаються, зростаються, і тоді вже бур'янів так само не буде. Однак для того, щоб зберегти нашу енергію води, тобто самі ці наші ресурси, то бажано все ж таки мульчувати. По-перше, ви не будете бачити оці для когось огидні трубки. У мене всі запитують, чому ви їх ніяк не закриваєте, поливу. А по-друге, кора, мульча будь-яка, не обов'язково кора, хто її не любить і говорить також, що вона архаїчна, ну, може бути так, вона так само буде зберігати вологу, і тоді витрачати води потрібно буде менше на полив вашого саду. Пам'ятаємо, да, що ми проговорили про сучасність і про малодоглядність. Наступне – це екологічність. Ось якраз використання ресурсів, це можна поєднати з екологічністю. Я вже їх зачепив, так? Тобто полив рослин, квітників – це не зовсім добре і природнє для нас, неприроднє вже зараз через те, що не вистачає нам певних ресурсів. І в нашій країні під час повномасштабної війни їх не вистачає не тільки через те, що у нас немає води, у нас є, слава Богу, такі ресурси, як Дніпро, але у нас зруйновані там ГЕС, у нас може не бути електроенергії через те, що вражаються ТЕЦ і все решта, так? І чи ми будемо поливати навесні наші квітники от під цими березами, тому що тут тіньовий, наприклад, квітник, невідомо, тому що електроенергії може не бути. Тому нам би бажано вже думати про те, як ми будемо дбати не тільки, знаєте, такі високопарні, високопафосні слова, ми дбаємо про екологію, там про що ще, про себе і про свій сад. Ось конкретна ситуація, що буде літом, коли всі включать кондиціонери, так, і може статися там умовний блекаут, і в тупу просто не будуть перебої з електроенергією. І, до речі, газон, який у вас є на вашій ділянці, а його потрібно, якщо квітники ще можуть пережити, або якісь дерева, наприклад, цю там від дощу до дощу, да? У них декоративність може втратитися, там, вони там десь підсохнуть, але вони, ну, скоріш за все, виживуть. То газон, він не виживе без поливу, його потрібно поливати, ну, в залежності від ґрунту, умов, там двічі на день, наприклад, так. І все. А так як висота газону, там, дернини там, сантиметрів з його верхньою частиною там, сім до десяти, ну, буває п'ятнадцять там, за років сім, коли він росте, то все, він просто вигорає, він висихає. Ось вам і екологічність, про яку ми також маємо дбати, і коли ми створюємо сучасний сад, чому ми про це також маємо думати. Одразу лайфхак, що нам говорить про те, що ну, от у нас є газон. Ну що ж, ми не можемо взагалі без газону, навіть отут у мене, да, із було десять соток, стало там дві, наприклад, зараз тут газону дві сотки. Його ж все одно потрібно поливати? Потрібно. Але якщо ми, наприклад, газон можемо замінити з вами на іншу рослинність, наприклад, конюшину білу, так? Або, наприклад, на спориш, або, наприклад, на інші там ґрунтопокривні рослини, такі як мазус або котула. Поливати їх потрібно буде менше, наприклад, там раз на десять днів, ну, в залежності від умов. І, і тоді витрат електроенергії і води потрібно буде менше. Так, у кожної з цих рослин, яку я назвав, є свої недоліки. Але ну, ми просто говоримо про те, от, наприклад, як можна замінити газони, менше поливати, менше стригти. Тому можна обрати от таку ще опцію. Наостанок хочеться сказати про природність саду, щоб вас залізобетонно переконати, що за саме такими садами майбутнє. Тому що ми, наприклад, живемо в садах, ну, принаймні маємо жити в садах, щоб вони були комфортні для нас, щоб вони з часом йшли, або ми рухались за ними, і вони за нами. І коли у нас просто ми застрягли в двохтисячних роках, шпалери в будинках ми замінили вже давно, євроремонт ми забули про нього, про багети так само, а сади ми кліпаємо і далі так само, як двадцять років тому.
І ви просто про це подумайте колись. Чому так? Тому що у вас не вистачає досвіду, давайте разом вчитися. І якраз ось це дуже така корисна нагода буде нам про це поговорити в наступних наших роликах. Ще раз закликаю вас, будь ласка, підпишіться на канал через те, що для мене це є віддзеркалення якості моєї роботи. Якщо ви дивитесь цей ролик і додивились до цього моменту, будь ласка, поставте лайк або перепостіть його, мені буде приємно, вам буде корисно, тому що ви будете розповсюджувати україномовний контент щодо створення садів. Про природність наостанок ще скажу, що це не про геометричні форми саду. Сад може бути будь-якої форми, ми також будемо про це говорити. Тобто він може бути в формальних прямокутних формах. Але чим ми наповнимо сад, якими рослинами, яке у вас буде біорізноманіття, чи будуть у вас бджоли, чи будуть у вас якісь там комахи прилітати, чи ви збільшуєте асортимент рослин, але не бездумно, як ми говорили, да, двадцять рослин хвойних на один квітничок посадили. Ні, там це про інше біорізноманіття. То тоді саме такий сад буде комфортний, він буде завжди приваблювати якимись акцентами цікавими, деревами навесні квітучими, якимись рослинами, що посеред літа будуть цвісти, і навіть восени, і в тому числі в листопаді, є й такі квіти, які цвітуть. Тому я закликаю саме природні сади створювати. Але щоб вам було легше це зробити, ми ще трішечки поговоримо в цьому ролику про ідею саду. Мені здається, вона є надважливою, і ми зараз про це пару слів скажемо. Залишилось пару фраз сказати про ідею саду. Ну, пару фраз у мене не виходить, на жаль, але е, все одно. Чому ідея саду є надважливою для того, щоб ви нарешті почали створювати свій власний простір? Я зараз говорю не про якусь ефемерну штуку. Я також раніше цим бавився, думав, що можна створити там сад раннього, там, я не знаю, там, хмарки якоїсь, там ще чогось. Ні. Ви можете предметно взяти якусь ідею і пропрацювати її. Наприклад, це сад про ваші спогади, сад про дитинство, коли ви проводили його у бабусі. Це може бути навіть тема умовна якогось стилю саду. Давайте візьмемо саме простий, щоб вам було зрозуміло і мені буде легше пояснити. Наприклад, середземноморський сад. Ідея важлива для того, щоб коли ви створювали простір в своєму саду, ви підпорядкували його певній логіці.
Наприклад, якщо ви взяли середземноморський сад за основу, вам тоді одразу у вас виникають якісь думки, з чим він у вас асоціюється, які матеріали використовуються в ньому. Наприклад, так, яке дерево можна посадити, а яке не бажано. Ну, наприклад, якщо ви візьмете, от ви сильно любите там ніваки, ви їх називаєте бонсаями, так? Ну, то, що на вулиці росте стрижене, це називається ніваки. Бонсаї – це в будинках маленькі такі рослиночки. От якщо ви хочете сильно ніваки, а ви хочете середземноморський сад, ну не підходить ваша ніваки до середземноморського саду. Тоді ви б'єте себе по рукам і говорите: ні, я ніваки не висаджую. Але ви можете, в принципі, якщо прям сильно хочете його посадити, зробити якийсь шматочок, умовно назвати його якимось там східним японським садом, умовно, і зробити, обгородити в вашому великому середземноморському саду, щоб його не було видно, обсадити там якимось бамбуком, яку, посадити сакуру, посадити ваш ніваки. От тоді ви зробите елемент одного саду в великому іншому саду, але ви їх закриєте один від одного. Так можна зробити. І в тому, і в іншому випадку, середземноморському саду і східному шматочку, ви використовуєте ідею створення саду. Розумієте, так? Наприклад, розберемо Середземномор'я. Ми точно знаємо, що це спекотні якісь е, ландшафти, що це, як правило, море, або у когось асоціюється з провансом і з лавандою. Тоді, що ми собі, ага, одразу накидали якісь картинки з інтернету і дивимось. А, мощення у нас має бути максимально природнє. Це може бути гравій, щебінь, це може бути якесь натуральне каміння, з якого ми зробимо там доріжки, наприклад, да, покрокові. Дерева, які нам потрібні, ну там потрібно <clears throat> оливкове дерево і кипарис. Оливкового дерева у нас немає, ну, тобто ми не можемо його в ґрунт висадити, значить ми його можемо замінити, наприклад, грушею верболистою, або обліпіхою, або е, маслинкою. Тобто ось ви взяли, проімітували е, обліпіху. Кипарис чим ми можемо замінити? Наприклад, взяти тую там західну смарагд і постійно тримати її у форматі вузької колони. Буде вам той самий кипарис. І так само, по, наприклад, по квітам. Ви дивитесь, ви можете використати бджолоцвіт, ви можете використати лаванду, полин, рослини сизого кольору всілякі. І таким чином ви створюєте собі осередок, таку частинку, шматочок середземноморського саду. Ось для цього саме ідея нам і потрібна. Якщо ви хочете ідею покласти в основу вашого саду, наприклад, бабусін садочок, то тоді ви маєте згадати, що саме вам подобалось в цьому садочку. Наприклад, якась гойдалка, яка була під вербою, або Наприклад, лавка, яка була під ліщиною, або ви там пам'ятаєте маки або чорнобривці, хоч я не, я негативно ставлюсь до однорічних рослин, в тому числі чорнобривців. Якщо у вас така ідея, значить ви можете їх посадити. І тоді ви кольорову гамму квітника свого, наприклад, будете формувати як спогади із квітника бабусі, розумієте? Тоді, наприклад, там рослини фіолетового кольору у вас можуть і не з'явитися, тому що їх не було в саду бабусі. І так вам буде легше створити красивий, гарний, охайний сад, тому що він буде впідпорядкований певній ідеї. На цьому наш такий лікбез і філософія в цьому ролику закінчується. В наступних роликах ми вже будемо більш предметно говорити, що саме вам робити, щоб цей сад нарешті ви створили. Але цей ролик дуже важливий і вводний через те, щоб ви просто замислились, який сад в ітозі ви будете мати і що ви хочете. А на сьогодні я хочу вам сказати на все добре. Нам бажаю всім здоров'я і перемоги. І побачимося в наступних роликах. Пока!